Ну що, погнали? Не виносити сор із ізби. Це абсолютно руснява концепція, абсолютно руснява думка, за якою і Московське царство, і всі російські імперії та влада, яка їх очолювала, жили раніше і продовжують жити і зараз. За цим принципом жив і Совєтський Союз, окупованою частиною якого ми колись були. Насправді, не так вже і давно. Ну і ладно ще, коли цей принцип стосувався якихось чиновників-корупціонерів, яких саджали чи звільняли по-тихому. Це інституційна шкода, це погано для системи. А от коли справа стосувалась техногенних чи природних катастроф, які могли вбивати і вбивали сотні, тисячі, часом десятки тисяч українців, і совєтська влада про це свідомо мовчала, це насправді був тяжкий злочин. Злочин, насправді, змова. Змова проти наших батьків, дідусів, бабусів та й проти нас з вами, бо наслідки багатьох з цих катастроф ми відчуваємо на собі і сьогодні. Совки все замовчували свідомо і завжди. Така була політика, бо совок був заручником власної гордині і власного міфу. Міф, що стверджував, що в Совєтському Союзі все ідеально. Помилок не буває, технологічних проблем не буває, людської некомпетентності бути просто не може. А якщо щось і буває, то це происки врага. Партійні боси будували імідж країни, де все ідеально і все найкраще в світі. І головним страхом у них було прочитати десь в західних газетах, що в Союзі хтось десь крупно обісрався. Ну що, з вами Олексій Ковжун, і це нове відео з циклу, можна сказати, з серіалу «Довга війна». Говоримо сьогодні про замовчування совєтською владою жахливих катастроф. Ну і про самі катастрофи, від яких постраждали наші батьки, дідусі, бабусі, і ми відчуваємо ці наслідки сьогодні. Але перед тим, як перейти до гнидного совєтського замовчування, давайте поговоримо про роботу з правдою. Правдою та точними даними. Адже той, хто володіє інформацією та великими масивами даних і вміє їх правильно аналізувати, завжди матиме і стабільний прибуток, і повагу оточуючих. Бо це не тільки перспективна, а й респектабельна професія, якій насправді не страшний розвиток штучного інтелекту. Працювати аналітиком даних можна в ІТ, в маркетингу, в комерції, в медицині, в фінансах, в логістиці, в військових справах.
де завгодно. І наші партнери з платформи курсів GoIT дають можливість зробити перший крок в нову професію абсолютно безкоштовно. Один з їхніх найпопулярніших безкоштовних інтенсивів наразі – це якраз міні-курс з дата-аналітики. Тут ви будете працювати з реальними даними під наставництвом ментора з Канади. Це можливість спробувати себе в професії без будь-яких фінансових ризиків, потрібен лише ваш час та, головне, бажання. Якщо після безкоштовного інтенсиву вас зацікавить повноформатне навчання, GoIT надає гарантію не тільки навчання, а й працевлаштування на українському ринку праці для всіх студентів з 18 років. А оце вже цікаво. Якщо за 6 місяців ви не отримали офер, компанія повертає гроші за курс в повному обсязі. Круто, правда? Тож реєструйтеся за посиланням в описі і зробіть свій перший крок в нову професію. Найбільш відомим і, напевно, одним з найбільших злочинів совєтської влади проти нас з вами є, ясна річ, Чорнобильська трагедія. Аварія на Чорнобильській атомній станції сталася 26 квітня 1986 року. Внаслідок вибуху четвертого реактора та пожежі відбувся викид величезної кількості радіоактивних речовин в атмосферу, що призвело до масштабного забруднення великих територій України, а також Білорусі і трохи Росії. Совєтська власть довгий час приховувала масштаби цієї катастрофи, намагаючись зберегти авторитет, уникнути паніки серед населення. І головне, вони переживали, як вони виглядають ззовні. Тож, ясна річ, першими про катастрофу дізналися ті наші громадяни, які таємно слухали на кухнях так звані ворожі голоси. Датчики не обдуриш, і вчені зі Швеції та потім вже інших країн, куди подув вітер з Чорнобиля, забили на сполох. До речі, ми з вами про це говорили в випуску про так звані ворожі голоси. Якщо не дивились, подивіться, там цікаво. Тож, через кілька днів після аварії радянські ЗМІ повідомили про подію, бо вже про це всі знали. Але масштаби катастрофи були значно знижені. Тож, поки слухачі «Голосу Америки» думали, куди тікати, та пошепки попереджали родичів і друзів, совєтські чиновники спустили рознарядку урочисто відсвяткувати 1 травня – День солідарності трудящих. Ну і хрещатиком погнали студентів, робітників, інженерів, школярів з величезними транспарантами, червоними прапорами і вождями на дрючках. В цей час у повітрі непомітно літав радіоактивний пил. А це були цікаві часи. Я дуже добре пам'ятаю, коли влада замовчує, а люди вже знають. Пам'ятаю, як мій добрий приятель розважався тим, що він заходив в вагон метро в Києві з цією лижною палицею і навушниками від плеєра. І він заходив і робив так. І люди починали тікати з вагону. Зараз би це не спрацювало, а тоді всі розуміли, що, напевно, в нього цей лічильник Гейгера, і він просто в ошалінні від того, який там високий радіаційний фон. І він їхав в пустому вагоні. Але совки так само по-скотськи ставились не тільки до звичайних громадян, а і до ліквідаторів. Пожежників та солдатиків гнали на ліквідацію без належного захисту і, головне, навіть без попередження про наслідки. Багатьом це вартувало життя або подальшої інвалідності. Смерть була дуже важкою. Весь жах та масштаби трагедії на Чорнобильській атомній станції стали відомі вже після розпаду совка. І за замовчення та злочинну брехню, яка коштувала людям життя та здоров'я, не відповів ніхто. Просто совок розвалився і все. Як то кажуть, забули, проїхали. Про Чорнобиль знає весь світ. HBO зняли класний телесеріал, а, скажімо, про трагедію в Краматорську знають навіть не всі в Україні. Це теж жахлива історія про байдужість, халатність та совєтську брехню, яка поламала та зруйнувала життя цілих родин. Ця трагедія відбувалась в одному з панельних будинків міста в період з 80 по 89 роки. Уявіть, щаслива родина нарешті отримує омріяну квартиру в новому будинку. Ура! Щастю немає меж, але щастя триває недовго. Один за одним починають загадково помирати члени родини. Спочатку чомусь захворіли лейкемією та померли діти 16 та 18 років. Потім померла мати. Порожню квартиру передали новій родині, бо вона стоїть пуста. Саме передали, бо в Совєтському Союзі ви не володіли нерухомістю, вам її давала держава, бо все було державно. Ви просто користуєтесь. І тут та сама історія. Спочатку захворіла та померла дитина, почали хворіти мешканці сусідніх квартир, тоді почали бити на сполох, дзвонити в усі, як тоді це називалось, компетентні органи, які нарешті збудилися, вирішили приїхати і розібратись, що за чортівня, що за прокляття в тому будинку відбувається. Після замірів та аналізів визначили стіну, з якої йшла серйозна доза радіації. Роздовбали і знайшли там ампулу з цезієм 137, потужним джерелом гамма-випромінювання. З'ясували, що ця ампула була у вимірювальному приборі на одному з кар'єрів, де видобували матеріали для виготовлення бетону. І цю ампулу там загубили. Просто вона десь поділась. Ще наприкінці 70-х років. Ампула потрапила в бетон, який використали при будівництві нового будинку в Краматорську, і роками вона опромінювала дорослих та дітей, які мали нещастя оселитися там. Ще я чув, що на цій стіні висів килим, і приблизно там, де була ця ампула, там вигоріли фарби в цьому коврі. Отака була радіація. Насправді, старше покоління чуло ці ГОСТи, правила, як воно мало бути. Так, все було прописано. І правила поводження з радіоактивними матеріалами вимагали від керівництва кар'єру зафіксувати втрату і не знати спокою, доки ампула не буде знайдена. Але це ж треба закривати кар'єр, треба про це казати начальству, тож чиновники вирішили втрату приховати, щоб не заморочуватись з пошуками. В кращих традиціях совка. Ще одним злочином совєтської влади проти українців стала робота з наслідками Куренівської трагедії. Нагадаю, 13 березня 1961 року дамба, яку побудували в Бабиному Яру, яка утримувала відходи з цегельного заводу, дала тріщину, а згодом просто перестала існувати. Насправді цю дамбу побудували там для того, щоб залити пам'ять про Бабин Яр. І як то буває, оці відходи, оця навіть сама природа, вона помстилася совєтській власті. І піднялась гігантська хвиля рідкої пульпи. Це така рідка грязюка. І ця пульпа дуже швидко затопила 30 гектарів території на Куренівці. Вона знищила промислові будівлі, дитячий садок, лікарні, приватні будинки, затопила транспорт на дорозі та людей. Загалом під час трагедії загинули лише за офіційними даними 145 осіб. Хоча історики вважають, що реальні цифри були значно, значно вище. За декілька днів почали відновлювальні роботи. Треба з цим щось робити, і екскаваторники відмовлялися працювати. Їхні машини раз за разом витягали фрагменти людських тіл.
Частина їх так і лишилася не ідентифікована. Це був справжній тотальний жах. Наприклад, відкопали групу з дитячого садочку разом з вихователькою та трамвайний вагон з усіма пасажирами. Хто винен в цій жахливій трагедії? Як водиться, совєтська власть. Бо, по-перше, було прийнято таємне рішення залити відходами з заводу Бабин Яр. Ну, просто щоб применшити ту трагедію часів Другої світової війни. Ну, бо там збиралися євреї, українські націоналісти. Коротше, краще це закрити і забути. І вирішили залити це відходами і їх перекрити дамбою, щоб вони не витікали далі. Але щоб заощадити, замість бетонної дамби збудували піщану і на 10 метрів нижчу, ніж проєктувалося. А напередодні трагедії демонтували насосну станцію. Ясна річ, совки вирішили традиційно не виносити сор із ізби. В газетах про трагедію не написали ні слова, навіть на декілька днів вимкнули міжміський зв'язок в Києві, щоб інформація про трагедію не розходилась країною. А про це молодому поколінню навіть важко уявити, не було мобільних телефонів, і для того, щоб подзвонити, скажімо, в Чернігів чи в Черкаси чи в Москву, потрібно було замовляти міжміський дзвінок. І це було дуже легко вимкнути. Бум, і у вас немає можливості подзвонити в інше місто. Родинам загиблих виплатили компенсацію по 200 рублів за людину, яка жила, а потім перестала, і ось вам компенсація, щоб якось, помянуть, як то кажуть. Частина жертв так і лишилася навіки вмурованими в затверділу селеву масу, на якій потім швиденько побудували нові хрущовки, решту поховали на різних кладовищах Києва та області, щоб не було спільного місця, де родичі загиблих могли про це поговорити. Так, там двоє, там троє, там п'ятеро, там сім. Якось так, тишком-нишком, традиційно. Все, щоб применшити масштаби трагедії і щоб, як то кажуть, в домі було тихо. І ще трагедія на наших землях, яку совєтська власть наказала замовчувати. Просто щоб не псувати головне свято країни – 69-ту річницю Великої жовтневої революції. Сталася ця аварія 6 листопада 1986 року на станції Користівка в Одеській області. Там лоб в лоб зіштовхнулись два пасажирських поїзди. Тоді загинуло 44 людини, поранено 100 осіб, з них 27 тяжко і дуже тяжко. Причиною аварії назвали злочинну недбалість машиніста одного з потягів. Мовляв, він передав управління помічнику, а сам пішов спати, помічник не помітив попереджувальні сигнали і вивів потяг назустріч іншому пасажирському составу. Ну, насправді все набагато складніше, але хто буде в цьому розбиратися? А позаяк ця трагедія сталася напередодні великого комуністичного свята, влада вирішила не псувати людям святковий настрій. І в газетах про це не написали ані слова, і по телеку не сказали. Це ускладнило пошук родичів загиблих та постраждалих. Люди просто не знали, що саме сталося з їхніми рідними, які мали приїхати до них 6 листопада. Знов-таки, мобільних телефонів нема. Чекаємо на тітку, чи на племінника, чи на друга. А щось він чи вона не їде і не їде. Щось там звідти виїхав, сюди не приїхав. Довго про це не знали. А так, про одну з найбільш кривавих залізничних аварій в Совєтському Союзу насправді не дізнався ніхто. Лише згодом інформація про цю трагедію почала з'являтися вже у незалежних українських ЗМІ. І, що дуже важливо, що негативний шлейф за цю трагедію, він дістався молодій українській владі часів відновлення незалежності. Бо люди так думають, воно так працює. Поговоримо про ще одну історію. Їх насправді багато, і про всі ми не поговоримо. До речі, якщо у вас є свої власні історії, про які ви хотіли б нагадати, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо ви розумієте, насправді, ну, я жив в імперії зла. І це чітко усвідомлюєш, коли озираєшся назад. І всі злочини цієї імперії, ну, просто неможливо запхати в один відеоформат, бо інакше б ми з вами тут сиділи декілька діб, а може навіть тижнів. Тож, ще одна яскрава історія про злочинну недбалість замовчування і ядерну бомбу. Актуально, правда? Саме так Совєтський Союз використовував на нашій території ядерні вибухи і не один раз. Якщо ви про це не знали, це не дивно, бо операції були суворо засекречені, що називається eyes only, тобто виключно для перших осіб держави. Такий був гриф секретності, а за дотриманням цієї таємниці пильно слідкувало КГБ. Операція з використання ядерних вибухів, ну, якщо чесно, Використання ядерної зброї на території України називалось «факел». Все почалося з прагнення совків викачати якомога більше газу саме з України. Він був потрібен для промисловості, він був потрібен для експорту, він був потрібен, щоб опалювати домівки вдячних совєтських громадян. На території України існувало велике газове родовище у Харківській області, яке на початку 70-х років почали активно розробляти. Але як це водиться, як це водилося в Совєтському Союзі, десь хтось щось вкрав, десь хтось щось схалтурив, перевіряючи на те все закрили очі, бо їм дуже класно наливали коньяк і дарували подарунки. Ну і сталася катастрофа. Через неналежне цементування свердловини номер 35 відбувся витік конденсату та його фонтанування. Якщо людською мовою, з-під землі почав фігачити величезний вічний вогонь, який не могли загасити, па-бам, майже рік.
Марної боротьби вони прийняли рішення запалити потік палива. До вечора наступного дня фонтан із газу перетворився на палаючий факел заввишки в декілька десятків.
Тобто у вас таке горить майже рік. Уявляєте? Тоді геніальні радянські вчені сказали: а давайте там бахнемо ядеркою. А що, вже так робили в Узбекистані і наче допомогло. Леонід Ілліч Брежнєв особисто дав на це добро, і почалася підготовка до підземного ядерного вибуху на густонаселеній території України. При цьому місцеву владу, звісно, ніхто не попередив, місцевих жителів також, все секретно, таємниця сувора, периметр навколо свердловини тримали війська КГБ. Були такі. Нарешті заклали бомбу, жахнули. Жахнули так, що навіть над землею бачили оцей характерний ядерний гриб. В навколишніх селах повибивало шибки, двері, поваляло стіни. Люди з 8-кілометрової карантинної зони їх спочатку вивезли, але через 30 хвилин після вибуху вже повернули до розвалених хат. Та-дам! Ви живете тут. Як виявилося, все було дарма. Ядерний вибух свердловину не згасив, і цей вічний вогонь горів ще декілька місяців, аж поки його нарешті не загасили традиційними пожежними методами. Як це? Упс, ну не вийшло. Подібна операція відбулася в 79-му році на шахті Юнком в Донецькій області, де утворилася радіоактивна порожнина. Ця територія досі несе радіаційну небезпеку, особливо після того, як у 21-му році її затопили через припинення відкачування води. Чому так сталося? Бо вона знаходиться на територію, яку Україна не контролює. А цим їм пофіг. І вчені зараз з жахом спостерігають, як глибоко по підземних водах може розійтись оця вся радіація. Окей, ясна річ, політика замовчування стосувалась не тільки України.
Так було прийнято. Замовчували все і всюди, будь-яку катастрофу, будь-яку невдачу, будь-де. Ну, наприклад, у вересні 1957 року на виробничому комплексі «Маяк» біля Киштиму, того самого, де бачили карліка Альошеньку. Ми про це якось з вами теж говорили. Там стався потужний вибух, який забруднив радіоактивними відходами величезну територію. Людей також не попередили, про катастрофу мовчали, бо... Або коли в жовтні 60-го року на космодромі Байконур сталася масштабна катастрофа під час випробувань нової міжконтинентальної балістичної ракети. Вибух призвів до гибелі понад 100 осіб, серед яких був і маршал Митрофан Нєдєлін. Причиною трагедії стало нехтування технікою безпеки і, головне, бажання запустити ракету до річниці Жовтневої революції. Ця подія стала однією з найбільших катастроф у історії космонавтики світовій, проте довгий час про неї мовчали, при тому, що загинув маршал, ну тобто помітна особа, але тишком-нишком. Мовчати, не виносити ссори з ізби, контролювати преси, контролювати телефон, пошту, телеграф, всіх залякати, всім закрити рота. Такою була політика совєтської влади. За такими правилами жила і окупована Україна. Тому якось бажання повторювати цей досвід немає ніякого. Можна багато чого згадати, наприклад, про ядерні випробування біля Семипалатинська, про які нікого не попереджували, просто люди жили мало, часто хворіли, а потім вмирали. Ну, бо для совків цінність людського життя, безпека громадян була питання друго, третє, п'ятирядним. Головним питанням було втерти носа капіталістам і показати всьому світу, що Soviet Union is the best. З цією задачею совки не впоралися, хоча з'являються деякі юні дарування на Заході, які, давайте казати чесно, є совкодрочерами. Я можу їх зрозуміти, бо <clears throat> оці історії про землю народам, воду матросам, ці заводи робочим звучить красиво. Про рівність всіх звучить красиво. Воно не працювало, але для людей, які тут ніколи не жили, воно дуже красиво звучить. І хочу вас попросити, коли вам якесь миле рожеве волосся західне дитя у футболці з серпом та молотом буде розповідати, яким класним був совок, як там все було для людей, будь ласка, нагадайте їм щось про всі злочини совєтської власті проти власних людей. Не взагалі, а проти своїх. Нехай ознайомляться. Ну що, як я і обіцяв, всі катастрофи, всі злочини совєтської влади неможливо запхати в один формат, тож пишіть Що ви пам'ятаєте, що ви читали, що на вас справило враження? Бо наробили багато. І спадкоємці совєтів продовжують робити жахи. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!